Барикади посеред центральної вулиці, оточений кількома кордонами силовиків урядовий квартал, зайнята пересічними громадянами мерія і, звісно ж, йолка. Такого звитяжного і водночас трагічного, такого буремного і такого карколомного, такого прогнозованого і такого непередбачуваного року велика українська політика ще не знала. Події, що припали на його останній місяць, затьмарили собою решту пунктів хроніки 2013-го, від чого, однак, ті не стали менш віховими. Для роботи над помилками він матиме цілий рік, але так і не зробить потрібних висновків. Новий владний сезон знову стартуватиме не на берегах Дніпра, а з-поміж решти відвідувачів найповажнішого на планеті бізнес-форуму його і цьогоріч вирізнятимуть занадто офіційні, як для альпійських схилів, костюми та завелика свита.
Радий вас бачити.
Президенту України знову покажуть Давос, Давосу знову покажуть президента України, чиї 14 охоронців в одному з найбезпечніших на землі місць відчутно дисонуватимуть із двома бодігардами британського прем'єра. Ситуацію рятуватиме хіба той факт, що Віктору Януковичу не доведеться перетинатися ані із Девідом Кемероном, ані із будь-яким іншим політиком світового рівня. Програма його короткого візиту до Швейцарії буде формальною настільки, що часом здаватиметься, вітчизняний гарант прибув сюди, аби якомога виразніше пролунав його меседж щодо головного завдання на поточний рік.
Про підготовку саміту, який відбудеться у Вільнюсі в листопаді цього року, на якому ми плануємо підписати угоду про асоціацію, створення зони вільної торгівлі.
І поставленої мети Віктору Федоровичу досягти вдасться просто у день його повернення на батьківщину. Головний відповідальний у ЄС за зближення із Україною відповість на очікування її чільника.
Угода про асоціацію може бути підписана з нагоди Вільнюського саміту тільки тоді, якщо буде прогрес за трьома проблемами. І одна з цих проблем – вирішення українською владою політично вмотивованого судового переслідування.
Брюссель чекатиме від Києва ще ухвалення закону про прокуратуру та виборчого кодексу. І все ж головна вимога, сумнозвісне вже, подолання наслідків вибіркового правосуддя, шансів на яке у січні 2013-го дуже небагато. Радше навпаки, проти головної бранки сумління порушують нові справи.
Ви отримуєте повідомлення про підозру вчиненні кримінальних правопорушень.
У внутрішньоукраїнській грі тим часом перший хід зробить парламентська опозиція, позбавлена можливості впливати на діяльність Верховної Ради шляхом домовленостей і компромісів, меншість оголосить боротьбу за чистоту законодавчого процесу.
Перша сміна фракції партії «Удар» продовжує відстоювати персональне голосування.
Це суто українське явище голосування всупереч Конституції за себе та за того хлопця наприкінці шостої, початку сьомої каденції набуде непристойного масштабу. У залі присутні три десятки більшовиків, а табло системи «Рада» справно звітує написами «Рішення прийнято». Батьківщина, Свобода та Удар розпочнуть святу боротьбу із явищем, що його ганебним вважають в усіх регіонах України.
Практика голосування за інших колег повинна бути припинена.
Формально відкрити другу сесію заважатимуть всі три фракції. На практиці у нічних чатуваннях задіюватимуть лише підопічних Віталія Кличка.
Чай п'ємо.
Парламент превратили в бордель. Ночью водку пьют, варениками закусывают. Утром уборщица мешками бутылки выносит. Да что же это такое? Да когда этот бардак закончится?
Більшовики обурюватимуться та рахуватимуть збитки, яких зазнає казна через байдикування парламенту, але до звичного силового розблокування не вдаватимуться. Патова ситуація щодень дужче скидатиметься на узгоджену акцію параліч представницького органу в перші тижні нового сезону вигідний обом сторонам. Та коли термін ледарства стане наближатись до необхідного для розпуску, коаліціонери підуть на поступки.
Ми всі прийшли до висновку, що блокування роботи парламенту не може далі продовжуватися. Це деструктив, в якому не буде ні переможців, ні переможених.
Пакетним голосуванням народні обранці схвалять заяву на підтримку євроінтеграції та внесуть зміни до регламенту. Помічену у волевиявленні картку відсутнього депутата мають вилучати, питання переголосовувати. Та працюватиме норма, звісно ж, щодень гірше.
Оцените красоту игры.
Натхненна перемогою меншість посилить натиск у боротьбі за істинні для представницького органу цінності. Та цього разу замість шукати компроміс більшовики вдадуться до ескалації.
Спасибо всем внимание и неофашистам за сопровождение.
Фінал банальної історії виявиться заздалегідь зрозумілим.
Ну що, народе України? Ти бачиш, що витворяють ті негідники з Партії регіонів і комуністи?
Найуїдливіші зі звиклих до депутатської шарпанини звернуть увагу на найпікантнішу деталь сутички. Найсильніший опозиціонер не кинеться боронити жінок-соратниць.
Я впевнений в тому, що ми повинні доводити свою ідею, своє світогляд і бачення силою думки, а не фізичною силою.
Серед усіх перипетій, що супроводжуватимуть діяльність сьомого скликання, його чільник раз по раз наголошуватиме на одній своїй чесноті.
Я не буду підтримувати депутатів, які кажуть, що сесію десь можна провести. Сесію, і вона буде проводитися тільки в залі Верховної Ради України. Прошу опустити. Хто проти?
Утримався.
Принциповості вистачить ненадовго. Щойно обурена побиттям депутаток, які намагались навідати Тимошенко у лікарні, опозиція вкотре заблокує президію, спікер оголосить друге за останні 13 років виїзне засідання, потрапити на яке не зможуть ані депутати-меншовики, ані журналісти.
Мы действовали в рамках закона, исходя из ситуации, которая есть. А допустить то, чтобы перенесли из одного зала в другой зал те беспорядки, которые там происходят, ну зачем?
Його назвуть нарадою більшості і призначать у більше ніж символічному місці в приміщенні комітетів на вулиці Банковій через дорогу від президентського офісу, але ухваливши кілька документів, спростують і формат зібрання, і його легітимність.
Потрібно прийняти рішення про проведення засідання Верховної Ради в іншому місці. Але виписано в регламенті так, що це таке рішення треба прийняти в сесійній залі.
Судя по всему, выходить мы будем не через калитку.
Гучного скандалу не вийде через благовіщення. Святкової неділі поріг Менської виправної колонії переступить один із двох головних українських бранців сумління.
Україна починає робити правильні кроки по припиненню політичних репресій.
Після помилування Юрія Луценка найбільше демократи повірять, на Великдень з'явиться аналогічний президентський указ щодо Юлії Тимошенко і залишаться розчарованими.
По справам Тимошенка розглядати питання помилування неможливо. Сьогодні йдуть ці два суди.
Колишній міністр внутрішніх справ полишить в'язницю у розпал першого за час президентства Віктора Януковича всеукраїнського вуличного протесту.
Победу не дадим!
Акція із промовистою назвою «Вставай, Україна» вийде не надто вдалою навіть у західних обласних центрах. Число учасників мітингів не завжди дотягуватиме й до 10 тисяч, а в лідера удару раз по раз знаходитимуться важливіші справи, аніж крокувати разом із соратниками на чолі колони.
Слава Україні!
Ситуацію знову врятує влада, призначивши на дату київського мітингу власну антифашистську акцію, допустивши провокації з бронетранспортером та молодиками у спортивних костюмах. Режим переграє сам себе. Замість розповідати про провал опозиційних перемов щодо єдиного кандидата, медіа звітуватимуть про нове явище суспільного життя і смакуватимуть новий термін.
Здравствуйте, меня зовут Титушко Вадим Сергеевич. Как вы уже все знаете, <laughs> меня показывали по телеку, да.
Своїм недорогим спортивним костюмом, примітивною лексикою та босяцькими жестами він увірветься на телеекрани, аби полишити клітку судової зали на чорному БМВ вже серйозним гравцем великої політики.
Сейчас подарок.
Знімайте, знімайте
сюда! Ну что ты его трогаешь? Ну стой спокойно.
Ша, ну отец, иди сюда, щуп ты.
Окреме обурення викличе поведінка міліції, яка просто спостерігатиме, як агресивні неадеквати розпускають руки до перехожих та репортерів. Розуміння прийде, коли з'ясується, що молодики тренуються в спортзалах, які належать МВС.
Хто де займається, в якому спортзалі, це взагалі не має ніякого відношення до справи, хто їх найняв.
Журналістський протест проти наступу на професію наразиться на архаїчні бюрократичні стандарти глави уряду.
Значит, ну, я прошу, не превращайте заседание Кабинета министров, если это журналисты, лишить их аккредитации при Кабинете министров.
Згодом Микола Янович визнає, що погарячкував, а правоохоронці проведуть розслідування, що для жодного із фігурантів тюремним вироком не обернеться.
Мы все люди, и министр человек, и я человек. Мы что, не имеем права на эмоциональные реакции?
Фінальним акордом першої половини сезону 2013 стануть події у чи радше під Київрадою. Повноваження столичних депутатів спливуть на початку червня, але призначати нові вибори, перемога білоблакитних на яких була під великим питанням, влада, звісно ж, не поквапиться. Опозиція вирішить завадити зібранню нелегітимного органу. Частині протестувальників таки вдасться прорвати керовані депутатами від регіонів кордони Беркуту, подеколи ціною власних костюмів та аксесуарів.
Значить, один лоб здоровий, ще вищий від мене. Десь метра два з гаком. Зловив Таню Чорновіл. О. Ну, прийшлось з ним попрацювати. Таню він відпустив, але окуляри постраждали.
Покажіть окуляри, будь ласка. Можете розказати?
Були колись такі окуляри у мене. Нічого, в мене є нові.
Уроки першої битви за Київ режим врахує дуже скоро наступного разу. Спраглих до перегонів чекатимуть двері без ручок та ще тісніші кордони спецпризначенців. Все заради простих городян.
Політичні сили, які заявили про начебто перемогу в зв'язку з тим, що вони зірвали засідання міської ради, навіть, може, не розуміли, що насправді вони пограбували киян.
Реакція гаранта на політичні перипетії всередині країни дивуватиме послідовністю. Віктор Федорович просто не опускатиметься до коперсання у дрібницях. Він займатиметься геополітикою, втілюватиме в життя безальтернативність європейського вибору, що втім аж ніяк не заважатиме лідерові нації вести сепаратні переговори із чільниками Кремля.
Я очень рад вас видеть. Спасибо, что приняли приглашение, приехали.
Спасибо.
Нашли время и в выходной день. Мне очень приятно. Рад вас видеть. Добро пожаловать.
Спасибо, Владимир Владимирович. Я знаю, что выходных дней не бывает, но
Коли на сочинській дачі, коли у підмосковній резиденції, коли навіть на військовій базі без зазначення координат.
Спасибо, Владимир Владимирович, за приглашение, за возможность Увидеться, как говорят, сверить часы.
Спільне для усіх зустрічей цілковита втаємниченість та сумніватися у небеззмістовності переговорів не дозволятимуть рішення на кшталт набуття Україною статусу спостерігача в Митному союзі.
Это политический вопрос, это политический выбор самой Украины. И мы, безусловно, будем относиться с уважением к любому выбору.
Провідні вітчизняні чиновники поспішають заспокоїти: західному курсу держави нічого не загрожує.
Появление президента Януковича в Астане на первой в этом году встрече в рамках Таможенного союза значит, что европейское будущее Украины все-таки под вопросом.
Украина напоминает лайнер, который сорвался в штопор.
Справжню інформаційну війну російські медіа почнуть без оголошення паралельно зі стартом війни торгової, поки митники заборонятимуть ввезення до федерації продукції найвідомішої вітчизняної кондитерської корпорації та посилюватимуть контроль на кордоні, одіозні журналісти розповідатимуть про вбивчість асоціації з ЄС для тутешньої економіки.
Отказ от российских рынков для Украины, ну, как бы это помягче сказать, эвтаназия.
Я сразу же позвонил президенту Путину и задал Владимиру Владимировичу вопрос. Вообще, что это такое? Он говорит, я тоже абсолютно обескуражен.
На захист України стане Європа, і Кремлю доведеться дещо вгамувати пристрасті.
Підписання угоди про зону вільної торгівлі з третьою країною не може бути використано як виправдання для посилення митних процедур.
Якоїсь миті, здасться, своєю небратньою поведінкою Москва позбавляє Київ останніх ілюзій і останніх сантиментів.
Домашнє завдання, яке має виконати український парламент напередодні Вільнюського саміту, аби Україна змогла підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом і розширену угоду про зону вільної торгівлі з ЄС.
Янукович зразка початку осені головний євроінтегратор країни, подеколи і всупереч прагненням соратників. Що менше часу залишатиметься до листопада, то частішими ставатимуть зустрічі Віктора Януковича із західними чільниками, наче він справді матиме на меті повернути їхню довіру, втрачену через арешт своєї головної конкурентки. Ялтинський форум – вершина порозуміння, коли слова про безальтернативність європейського вибору здаються як ніколи щирими.
Україна впевнено йде шляхом європейської інтеграції.
Від остаточної ідилії сторони відділятиме лише вже згадане ув'язнення експрем'єрки. Янукович запропонує вихід. Верховна Рада мусить ухвалити документ, який щонайменше дозволить Ледію вирушити на лікування за кордон.
Ну, естественно, если парламент примет этот закон, я его подпишу.
Депутати швидко стануть до виконання волі глави держави, і робота, що видавалася формальністю, зупиниться. Зрушити її з місця не зможуть навіть чільники моніторингової місії, число візитів котрих до України вже наблизиться до трьох десятків разів.
Без комментариев, без комментариев. Без комментариев.
Правими виявляться ті, хто попереджатиме: за мить до кінцевої зупинки у Вільнюсі президент смикне стоп-кран. За тиждень до литовського саміту Східного партнерства уряд офіційно призупинить підготовку до асоціації.
Зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом важке. Але Єдине можливе.
Урядовці раптом зрозуміють, така омріяна ще вчора зона вільної торгівлі насправді принесе серйозні економічні втрати. До останнього жеврітиме надія, європейські лідери таки зроблять українському гаранту пропозицію, від якої він не зможе відмовитися.
Какое настроение, Виктор Федорович?
Політично і юридично ми готові до підписання. Рішення цілковито у руках вашого президента.
Та, схоже, той до цього моменту вже все для себе вирішить. Він повертатиметься додому, чітко усвідомлюючи, що отримає, відмовившись від європейського майбутнього, та ще не розуміючи, що на Печерських пагорбах на нього чекає вже інша, досі небачена велика політика.
Якби тобі мої думки, ну а мені та й чари твої, якби тобі мої слова, якби мені тебе і навпаки, а за вікном майже весна, знає слова, майже не сказані вона, і у моїх жилах присутня, а за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все моє майбутнє, моє майбутнє і моє життя.